Визначні майстри Вінниччини. Кожна людина талановита по-своєму. В когось є хист до музики і співу, в когось до малювання, а от Вікторію Кубаль Господь наділив талантом вишивальниці. Заслужений працівник культури України Кубаль Вікторія Трохимівна народилася у 1946 році на Черкащині. А з 1977 року Вікторія Кубаль живе в селі Городківка, що на Крижопільщині, і понині. Працюючи вчителем в школі, організувала гурток вишивки, вчила дітей технік вишивки і традиційної української орнаментики, зокрема подільської. Разом з учнями Вікторія Трохимівна відшуковувала старовинні вишиті рушники і відтворювала ті давні узори у своїх роботах. Її вишиті скатерки, серветки, рушники, полотна завжди були окрасою експозиції будь-якої виставки. Саме Вікторія Кубаль нині є однією з провідних майстринь ручної вишивки, яка активно бере участь в обласних виставках декоративно-прикладного мистецтва. Майстриня передала любов до прекрасного і своїм нащадкам. Її онуки разом з бабусею брали участь в обласній культурно-мистецькій акції «Вишивана доля Вінниччини» 2009 року. А також пані Вікторія, вишиваючи разом зі своїми колегами з Крижопільщини рушник «Оберіг Крижопільщини», який був представлений на виставці «Мистецтво одного села». Вишивальниця постійно вишиває. Тож вишивайте, пані Вікторія, на радість собі і на радість людям.